Ну там нічого особо не буде цікаво, чесно. Як я сказала в самому відосі, слухайте, це прохідний відос. Дайте мені час, я дочитаю інші книжки.
Якщо коротко, я зробила це відео для підтримки алгоритмів YouTube.
Привіт! Це відео буде відео-перебивочка між більш складними відосами, тому що сьогоднішня книжка, яку ми будемо оглядати, вона така досить скучненька в певній мірі, але у ній є щось цікаве, тому щоб вам було під що їсти, я знімаю цей відос. Привіт! З вами я, пані Скіпка, і сьогодні ми оглядаємо книжку «Цвіти». Я вже пробувала записати раніше цей відос, але перше, нормального світла не було на той момент, типу, по часу, коротше, не встигала я нормально взяти, тому знімала як є, але це поганий варіант. По-друге, я не хотіла пускати цей відос, тому що якраз, як я казала, про цю книжку навіть насправді <laughs> нічого розповісти. А... Тому так. І ще я цей відос знімала на фоні такого певного розчарування у книжці, тому що я її купувала, книжка «Цвіти» Олі Цибульської. І я, я не знала, хто така Оля Цибульська. Бо я думала, що ця книжка буде щось про психологічне, тому що називається «Цвіти» або «Як полюбити ту, що в дзеркалі». Ще є таке цікаве оформлення, мені дуже, скажімо, воно подобається. Ну, я ж відповідно подумала, що це буде щось про психологічне. Ну, ні, це автобіографічна книжка Олі Цибульської. Я коли послухала її пісні, я зрозуміла, що це взагалі не моє. Мій сукулент мені мішає. Про що книжка? Про життєвий шлях Олі Цибульської, про те, як вона стала співачкою, актрисою, про те, її розділене кохання, потім розділене кохання, і про всі такі життєві перепони. І про те, як якраз як вона навчилася себе цінувати, проявляти себе на сцені, ну і про те, як полюбити ту, що в дзеркалі. Якщо ви хочете, щоб я тут за щось розповіла, чесно, я нічого не пам'ятаю, по-перше. По-друге, нічого цікавого, щоб вам такого прямо розповісти немає. Якщо ви є фанатом Олі Цибульської, то спокійно можете якраз купляти цю книжку, вам вона зайде на ура. Але так як я навіть не знала, хто це, то мені спочатку було дуже дивно, нудно читати цю книжку. Потім, часом ти втягуєшся в неї і такий, ааа, прикольна тімка, знаєте, ну тому що ти входиш в цей всій кураж до цієї певної цибульської ейфорії, я так її назву, тому що все її е, самолюбування, е, любування іншими. Ну, тобто воно тут так це все описує, що ти цим заражаєшся, і при цьому книжка ти такий, а, а, кльово. Тому ця книжка, вона потім під середину видалася зовсім непоганою, але по чесноку я її не дочитала. Типу мені там десь тих сторінок не хватило, щоб дочитати до, до того моменту, де її а, бусик скаже, що ой, виходь за мене, і вона така, та. Ну, коротше, мені було це вже не цікаво читати, я вже цього не хотіла. І, типу, непогано. Чесно, типу, ви хочете, щоб я щось витягнула з цього всього? Так і хрен вам, бо тому що тут реально просто нічого вам розповідати. Я можу вам розповісти ті закладники, які я тут поставила, і, напевно, ми трошки цим займаємося, щоб, не знаю, розтягнути відос. Але ну, воно таке Таке, таке. Воно ж тут, знаєте, каже якісь такі максимально банальні речі про любов до себе, що вона підійде або якраз підліткам якимось, які тільки-тільки входять в пубертат, і вони ще не вміють нормально себе сприймати у всесвіті. Або якраз навпаки дуже дорослим, зацькованим людям, ну, типу ми всі розуміємо, в якому суспільстві виросли, і що ж подумають про нас інші. Тому така книжка, напевно, все-таки більш підійде дорослим людям, ніж підліткам, тому що тут ще такі е, жарти йдуть, які мені вони були не те, щоб не смішними, я розуміла те, що це жарти для дорослих, що вони не в мою вікову категорію і не в е, моє покоління влазять. Вони все-таки для, умовно, моєї мами. Ех, да. Тут було багато жартів по поводу жінок, та-та-та-та. І це, звісно, кльово, але воно попахує таким псевдо-лесбійським запахом, тому
Hi, lesbians. I want to be part of y'all's group as an honorary lesbian, so this is my audition.
що тут, типу, те, що... Блін, я навіть знайду цей момент, я зачитаю. Я грілася під сонцем, як кішка на даху. Грілася і вловлювала вуличний жіночий вайб. У кожній леді, яка траплялася вулицею, наче тваринному рівні відчувала тонку межу між розпустою та сексуальністю. Ту тонку межу хотілося зняти під калькою і передати нащадкам, бо в мене самої від неї, зізнаюся чесно, мокріли стрінги. Олічка, <laughs> що це таке? От були такі, типу, пару крінжових, не знаю, порівнянь. Тут дуже, до речі, часто згадуються такі слова, як П М С або подібного. І знаєте, і воно згадується не в контексті якогось такого наукового, а типу, наче це відкидання кайданів. Отак я це опишу, тому що ну, ти прям відчуваєш, коли людина була раніше такою, знаєте, закутою, і вона хоче показати, що взагалі-то я тут така львіця тігріця. І в основному перше діло, що ми використовуємо, це такі слова, які зазвичай прийнято скривати від суспільства. І, типу, це кльово, але, знову ж таки, я подумала, я все-таки це підліткам не рекомендувала, бо тому що тут є такі штуки, типу, те, що е, щось про харчування трішки, що, ну, ладно, ні, я не з'їм цього тортика або щось такого, ну, тобто, ні, теперішні підлітки цього не мають знати. І дорослі в тому числі, але, на жаль, дорослі вони виросли в цьому контексті, що, не знаю, після шести не можна їсти, ем, тому що, бо тому що, бо поправишся, жопа стане жирною, і целюліт вийде, хоча целюліту, щоб такого, ем, ну, типу, в кожної жінки не існує оцього прям целюліту як захворювання. Так що, м- воно якраз, да, все-таки підійде більш дорослим людям. Плюси цієї книжки, то давайте вже підходити до підсумків, бо тому що мені настільки нічого розповідати про цю книжку, але мені хочеться нею поділитися, бо тому що вона мене розстроїла. <laughs> Бо тому що така, бля, я заплатила гроші, якось навіть сумно не розказати. Із плюсів книжки. Вона дуже мила, вона справді тепла, і мені дуже подобається її отакий вайб життєвий. Тут посеред книжки рандомно може появитися рецепт медовика, і це так, ну, це приємно просто. <laughs> А, різні ілюстрації, різні підбадьорливі штуки, що ось Не знаю, ти тут така гарнюня, подивися в дзеркало, такий той, той, гарнюня. <laughs> Ну, знаєте, дуже милі ілюстрації. Були прям щиро сумні моменти. Я дуже люблю книжки, де описується війна, ну, сучасна війна. Е, тому що я збираю такі книжки, і вони для мене є як засвідченням ось цих фактів злочинів, ну, росіянами. Вчинення злочинів, о. Бачите, в реченні не вмію формулювати. Тут є окрема навіть сторінка з ілюстрацією по цьому поводу, і окремо ще присвята одному з її знайомих, який загинув. І тому це дуже боляче читати. І якраз це приємно, бо тому що ти розумієш, що ця книжка написана людиною. Вона не ідеальна, вона тут дуже часто робить якісь максимальні дурниці, за які я прям тут бомбила, бо тому що, пам'ятаєте, у мене є правило наліпок. Так ось. Наліпок тут дуже багато. Бо мене прям бомбило, і мені не подобалося, що робить Цибульська. Але, скажімо так, у кожного є право на помилку. Головне, просто навчитися виправляти їх. Отак. Тому ось таких плюсів книжка прям реально комфортна, і її там, ну, за чайочком буде дуже приємно почитати. Але, чесно, на неї я б прям стільки часу не уділяла, якщо ви не є фанатом Цибульської. Отак. Із мінусів, по-перше, вона просто не підійшла мені по віковій категорії. По-друге, вона старається виглядати більш краще, ніж вона здається. По-третє, тут, блядь, є ці блядські ку ар-коди, я їх ненавиджу. <laughs> Зараз я вам розповім. Я коли сідала читати книжку, я собі там на балкончику влаштувалася, подушечки взяла, хотіла вже включити лофай плейлист, а потім дивлюся, тут на початку книжку а, є ось ку ар-кодик і написано, а для початку ось тобі правильна музика. Ну я ж така, окей, я щас думаю, що буде якийсь такий, знаєте, лофай прям у тему книжки. Я така, м-м. Так а хрін нам буде е, пісня «Цвіти». Я думаю, ви тепер прописали себе в голові ці два факти і зрозуміли, до чого ця книжка існує. І до чого ця пісня існує. І, типу, і таких ку ар-кодів тут повсюди книжки дуже багато. І вони настільки недоречні, бо тому що ця книжка є, ну, по суті, рекламою якраз самої Олі Цибульської, що є логічним, ну, типу, не, не засуджуємо, не розуміємо. Але, ну, типу, якщо б вони ці пісні були б ще в тему, бо тому що тут якраз є, ось описується про, щас навіть зацитую, Каріма, який був захисником і, на жаль, загинув. Ось тут є ку ар-код. Ну, я ж то подумала, що зараз буде якась така, знаєте, щепетільна мелодія, типу, не знаю, там, ну, вставить уже це «Ей, плине кача». То я ж думала, що зараз я прям така розчуюся, так, ні, ніхуя, тут, блядь, пісня.
Я не плачу, я не плачу.
Ну, вона хороша. Ну, вона така... Ну, вона так не в тему, ну краще б ти не вставляла той ку ар код, ну я, я не, не могу. Але так-то, книжка піде. Я її купила за триста п'ятдесят гривень. І знаєте, якщо б вона коштувала трішки дешевше, я б, напевно, була б рада, що я її купила. Але так, чесно, воно таке, таке, таке. І ще перепродати я її не можу. Бо я не хочу, бо мені подобається оформлення, типу, респект художнику, який це все робив, боже мій. Чи художниці, напевно. Десь було написано, вибачте, я, я не знайшла. Мені зараз лінь. І, типу, заради оформлення я собі залишу, бо тому що вона скажено гарна, але перепродати я її не можу, тому що я її пару раз покоцала випадково. Так що, так що. Та й не треба. Не, не можна перепродавати, ви мене не слухайте, бо тому що купуйте сам собі кожен окремий екземпляр книжки, тому що це допомагає нашим видавництвам рости. Нагадую про те, що в мене зараз іде збір, де ви можете...
У цьому відео не буде заклику до донатів саме на мій збір, тому що ми його закрили. Ура, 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 ура. От, але буде заклик, щоб донатити на інші збори. Все.
А чому це відео є, до речі, перебивочним? Тому що я е, хочу робити на це огляд, але це настільки тяжка хрінь, вона настільки запутана, що я, розумієте, я коли прочитала, я зразу сіла занотовувати в блокнота е, всі запитання, всі плотвісти. Е, я почала навіть писати хронологічний порядок, бо воно тут все настільки запутано, що мені хочеться донести до вас цю ідею, яка була вкладена в цю книжку, яку я сама ще не розумію, але я думаю, що я її рано чи пізно зрозумію. Щоб якраз ті, хто люди, які купили цю книжку і подумали спочатку, як я, о боже, що, блядь, за хуйня, типу, жорстокість заради жорстокості, можливо, ні, можливо, в мене вийде до того, до того моменту, як вийде цей відос, розгадати цю загадку. Бо якщо не вийде е, відос з цим оглядом, знаєте, я, я не змогла. Я старалася, але я, в мене не вийшло. Отак. Тому я дуже рада, що ви були зі мною, що ви читали Олю Цибульську. Їжте груші, слухайте маму, донатьте на З С У і до нових зустрічей!